Друзі, мої вітання. Вітаю вас в себе на каналі. Значить, що, розпочинаємо будувати гарбузову сушарку чи сушарку для сушіння гарбузового насіння. Тут, правда, відео я не робив і фото не робив. Коротше, поки прибрав цю територію, тут в мене і камінь був, і кирпич був на кучі. Фух, коротше, поки прибрав, 2 дня це я його прибирав. З кирпича воно лишилося, може, десятків два. Це той випадок, як то кажуть, а хай буде, може на щось згодиться. Все як сорока на все блискуче кидається. Так само і я на все, що, як то кажуть, згодиться чи має згодитися в господарстві. Але лежить, лежить і, коротше, поки вивіз цей кирпіч, це 2,5 прицепчика моїх повних, воно <clears throat> отаких. І камінь, я вже не знаю, колись був привіз, так з ким за пляшку. Не за пляшку, а за могорич прицепу камня. Це років з 10, мабуть, назад. І так, це вже третій раз я з ним перекидаюся з цим камнем. Ну, я думаю, що третій і останній раз. Вже так, лишилося висипати, вигребти пару кучок мусора і зробив уже таку розбивку. О, сушка, ну верніше не сушка, а так скажем, <clears throat> буде накриття під сушку. Ширина 3 метра і довжиною оце вийшло 7 метрів. По довжині 7,20, наче, якщо не помиляюся. Ну, беремо 7 метрів. Розбита така розбивочка і сушильний стіл я планував метр на 5. Метр на 5 і виходило б от того 2 метра, ну, під сушку. Сушку планую робити комбі. Тобто комбі на дрова і під газ. Пропан.
Ну, з газом понятно, що швидше. Ну як, прийшов, запалив і все. Але буде так. Значить, в мене тут є дуже, дуже хороший знайомий, ну, можемо так сказати, товариш, який пару раз, ну, був займався, коротше, цими гарбузами, да. І він віддає мені, коротше, сушку, ну не сушку, а котла. Я покажу, який, ну, там зварений. Коротше, зварені, топка сама вимурована, а котел, труби. Вогонь нагрівав труби, а вентилятор, коротше, продував. Ну, я заберу в нього, покажу. І цей самий сушильний стіл. В нього сушильний стіл, виходить, був 3,5 метра на 9 метрів. Оце такий сушильний стіл. Ну, в нього змурований був, але, коротше, він мені віддає. Получається, в нього оцей сушильний стіл, ну, можна сказати, з чотирьох кусків зроблений. Метр 70 на 4 з половиною. Оце такий. Тобто я заберу одну половину, буде в мене метр 70 на 4 метра, на 4,5 метра сушки. Отака. А можливо, і два заберу сушильних стола. Вони все готові, з решотка накладена наверх, лиш решотка якась, він казав, то чи з кар'єра десь відсів, десь, ну, якась там чи малісманова покриття якесь. Ну, сушив на ньому. А це 2 роки воно під відкритим небом стоїть, то зверху трішки поржавіло. То оце таке го. Поки що планував я вимурувати, зробити підмурка, тут забетонірувати, але як на сьогоднішній день це вже 20 серпня, трішки там із роботою піджимає на роботі напряг і виходить, що вже ще не так багато залишилося під ці гарбузи. Ну, я беру ще, грубо говоря, там, ну, місяць від сили, може й менше. Ну, тобто за цей певний проміжок часу Потрібно зробити нам сушку. То які мої плани? Ось так зроблена розбивка. Забетонірую 4 стоп, не 4, вірніше, а забетонірую 8 стовпчиків. Буде або з дерева, дерев'яні будуть стовпці, або будуть металічні. Ну, це ще буде видно, що по наході вдома. Так, і кину 4, виходить, крокви, вдарю шальовкою, доскою, і буде такий варіант. Або під самий найдешевший жесть, саму найдешевшу металопрофіль. Або ж, бачу, продаються банери. Товста така, ну, рекламні ці банери, де на бікбордах висять. Да, там доволі така добротна ця резина, то накрию на перший час оцими банерами. Ну, так, цього року буде така бюджетне, а вже, я думаю, в подальшому то вже, тобто буде, ну, буде видно, що воно і до чого. То вже зробимо, обшиємо її. Ну, коротше, поступово будемо доводити до пуття, але поки що потрібно зробити отакий якийсь навіс. Хотілося б воно зробити, щоб було все, як той казав, від початку і до кінця толково. Але, ну, на все потрібно гроші. І це так, зараз поїздив у нас тут, ну, один займається розборкою, скуплює старі хати і, ну, коротше, розбирає і продає матеріал. То це так. На 9 досток шальовки, це під шифер, да, і 4 крокви. Да, 4 крокви, ну, немало, не багато, 2000 гривнів. То якось так. Ну що ж, це, так скажемо, перша частина буде такого коротенького вступу відео. Ну, а далі по мірі можливості все буде воно, ну, так скажемо, буду все знімати і ну, монтувати, щоб воно все було так доступно, все хорошо видно. Ну що ж, до зустрічі.